Рецепт маринаду для шашлику з оцтом користувачі шукають в інтернеті втричі частіше, ніж маринад з майонезом і в дев'ять разів частіше, ніж шашлик у вині. Це пов'язано з досить давньою традицією, однак багато досвідчених кухарів не радять додавати оцет в маринад. Чому? В оцті у великій кількості міститься кислота. На етикетці купленого в торгових мережах відерця з шашликом ви напевно виявите в складі маринаду левову частку оцту. І головна причина його присутності там розрахунок на тривале зберігання. З цієї ж причини оцту не шкодують і при промисловому консервуванні овочів. Деякі кухарі зі стажем також стверджують, що оцет в складі будь-якого маринаду допомагає приховати неякісний продукт, і цей результат якраз забезпечує кислота. Але що ж відбувається зі свіжим м'ясом, якщо замаринувати його тільки в оцті? По-перше, смак м'яса загубиться у великому обсязі кислоти. По-друге, приготоване на вугіллі м'ясо буде більш сухим, ніж попередньо витримане. В іншому маринаді ложкою меду у всій цій інформації виглядає те, що оцет трохи розм'якшує волокна м'яса, але такий же результат ви отримаєте, додавши в маринад будь-який інший компонент з кислинкою, наприклад, майонез, соєвий соус, лимон або ківі. Варто також відзначити, що ступінь впливу оцтової кислоти залежить і від виду м'яса, яке ви вибираєте для приготування шашлику. Так, для відносно жирних частин туші свинини або баранини оцет менш страшний, ніж, наприклад, для курки або яловичини. Тому якщо вже під рукою не виявилося нічого іншого, крім оцту і цибулі, зупиніть свій вибір на тазостегнової або шийної частини свинини і щедро розбавте кислоту водою. Також варто відзначити, в тому, що шашлик вийшов несмачним, не завжди винна кислота в складі маринаду, наприклад, солити м'ясо деякі, але не всі, кухаря рекомендують прямо перед смаженням, а час його витримки в маринаді безпосередньо пов'язане з видом м'яса і частиною туші, яку ви вибираєте для смаження шашлику. Так, курці цілком достатньо півгодини, щоб вона наситилася маринадом, а ось баранину, свинину і особливо яловичину доведеться маринувати набагато довше. Смажачи шашлик, його важливо не перетримати, інакше навіть найвишуканіший маринад не впорається зі своїм завданням, і м'ясо в підсумку виявиться жорстким і сухим, але і те, що гаряче сирим не буває, часто здатне зіграти злий жарт з любителями шашлику, вимушено отримали на обід не до кінця просмажене м'ясо. Тут секрет в тому, що його шматочки не варто розташовувати один до одного занадто близько, особливо при їх смаженні на решітці. Готуючи маринад для шашлику, пам'ятайте, що все добре в міру, а обговорити користь і шкоду оцту для м'яса, а також свої переваги з цього приводу ви завжди можете в нашому телеграмі. Підводячи риску над усім сказаним, можна зробити висновок про те, що трохи кислоти в складі маринаду для шашлику точно не зашкодить смаку м'яса. Головне, щоб вам і вашим гостям, яких ви будете їм пригощати, було по-справжньому смачно.